Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені О.Гончара представляє. Люди завжди були у захопленні від безкрайніх просторів морів та океанів і здавна намагалися їх завоювати. Ріки стали важливими торгівельними шляхами, а моря – місцем, де добували їжу. Тепер кораблі – важливий транспортний засіб. А починалося усе з видовбаних або випалених стовбурів дерев. Потім з'явилися вітрила, пароплави, плавучі фабрики, які переробляють виловлену рибу, портові буксири та гоночні човни. Це оригінальне видання 1977 року захопить малих дослідників і принесе їх у світ 40 років тому. Книга демонструє, як тоді сприймали світ та як люди уявляли собі майбутнє, тобто час, у який ми живемо нині. Тут багато усього: історія, гумор та величезна кількість неймовірних дрібничок деталей. Досліджувати, відкривати та винаходити і є головною ідеєю цієї книги. Приходьте, книга чекає на вас у бібліотеці.